Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося ось на такому маковому полі. Давайте переглянемо. Таке макове поле, як ви бачите, ось маки тут квітують. Червоні маки. І тут ще є в нас бджілки. Бачите, ось вони там літають, збирають якийсь пилок. Ну, давайте спробуємо наблизитись зараз до них ближче. Підійдемо ось з цієї сторони. Так, обережненько. Отже, чуєте, як гудуть. Ось вони там так шумлять. На маках. Бджілки на маках. Ще ось тут ми спробуємо наблизитись ближче до бджілок, показати, як вони тут працюють на маковому полі. Ось бачите, обережно наближаємось, щоб вони нам не дали якогось там метку, <laughs> не вжалили. Треба бути обережним. Ось так, бачите, працюють бджілки, збирають там якісь собі, шукають пилок. Бджілки на маковому полі. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!